Я пам'ятаю, дзвонить до нас хірургія і каже: Валерій Миколайович, заберіть, у нас тут в хірургії лежить Наташа, последствия гріховної житті, їй одрізали, одні п'ятки осталися, такі як копиця. Да, заберіть, каже, ми знаємо, що ви людям допомагаєте, їй тридцять років, молода, каже, ще все впереді. Ми приїхали, знаєте, в хірургію, викачують якусь бабушку, викачують, слухайте, на коляски, я їм свідчу за Христа. Я говорю, ну де ж та Наташа? А вони кажуть, ну ось ми викотили. Я як глянув на ту Наташу, слухайте, тридцять років, а мені страшно було дивитися, Боже, помилуй. У нас сестри по вісімдесят, по дев'яносто років, вони набагато краще виглядять, як тридцять років Наташі. Гріх наскільки обезобразив. І знаєте, дають до цієї Наташі отакі списки, три чи чотири таких аркуша, А три чи А чотири, як воно там називається, такі здорові бумажки. Я говорю, а це що? Це, каже, треба купити, а оце, каже, прокапати, а оце промазати, а це проколоть. Я як глянув, думаю, Господи Боже, помилуй. Кажу, слухайте, ми Наташу заберемо, а списки вам оставляємо. Да, ми, ну, Наташу без списків забираємо. А це дивиться врач і каже, Миколаївич, ви, каже, нас не поняли. Якщо ви оце, каже, зробите, прокапаєте, промажете, быть може, вона через год піде. Я говорю, це ви мене не поняли. Ми Наташу забираємо, а списки оставляємо. Якщо хочете, то можете купити, кажу, і ми прокапаємо, промажемо. Кажу, мені Бог не дає. А він дивиться, каже, так тут же ж багато, слухай, тисяч на гривень. Я говорю, так ви і тисячі на мене, і Наташу на мене. Говорю, так ви давайте щось оприділіться. Медицина ваша, то ви можете і купляти. Я не медик, кажу, я зачем мені його купляти? Ми Наташу забираємо. І ми Наташу забрали, буквально, може, місяця три пройшло, і Наташа пішла своїми цими копицями. Слава Ісусу!